Хочу подякувати своєму командиру Гітному Петровичу Шулікову Валерію. Був гідним командиром, ділили з ним чашечку кави разом. Дуже велика і світла людина. Хочу подякувати за перш за все його батькам, що виховали таку людину. Він був нам як батько.
Це була людина, яка вміла повести за собою, яка вміла мотивувати, яка розуміла всю систему і всю ситуацію.
Сама мотивована людина, яку я зустрічав на даний момент. Це дуже тяжка наша була втрата.
Він розумів, що це означає бути за Україну. Він був до кінця вірний нам, він нам сильно допомагав, був нашим другом, і він завжди залишиться в наших серцях.
Не полишаємо родину нашого командира на самоті з цим горем, тому що це реально велика втрата як для його рідних, так і для нас.
Це наша гордість, це приклад для мого другого сина, це приклад для онуків. Слава Україні, слава хлопчикам і скоріше нам перемоги.
Валерій Петрович, спочивайте, доведемо до кінця вашу справу. Все буде Україна.